Нещодавно президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт про підвищення акцизів на тютюнові вироби. За прогнозами, вже найближчим часом це призведе до суттєвого зростання вартості пачки сигарет на сорок гривень. Що, окрім позитиву у наповненні бюджету, так чи інакше, створює негатив, ризик збільшення нелегального ринку тютюнових виробів. Саме про цього, про, про цей ринок, саме про цю проблематику більш детально говоримо просто зараз з Тетяною Кощук, експерткою з питань оподаткування Growford Institute, кандидаткою економічних наук. Ми вас вітаємо, пані Тетяно, у нашому етері. І вже готові задавати питання про а, саме нелегальний ринок тютюнових виробів в Україні, які основні чинники того, що він зростає і зростає, продовжує зростання.
Доброго вечора. Так, дійсно, нелегальний ринок тютюнових виробів наразі знову починає зростати. І якщо згадати історію, то ще у двадцять першому році він, його розмір був шістнадцять і дев'ять відсотків, а в двадцятому шість і дев'ять відсотків від загального споживання усіх сигарет. Але вже станом на жовтень двадцять третього року ми мали рекордний показник сигаретної тіні у розмірі двадцять п'ять і сім відсотків. Тобто кожна четверта пачка сигарет продавалася нелегально і кошти потрапляли не до українського бюджету, а у кишені тих виробників, які займалися такою злочинною діяльністю. двадцять четвертий рік був переломний у боротьбі з нелегальним ринком сигарет, і е, вже починаючи з березня до травня е, е, було поступове зниження нелегальної торгівлі. Але е, найбільший е, такий, е, таке скорочення ми мали, е, починаючи е, з середини двадцять четвертого року, і в е, жовтні двадцять четвертого року ми бачили зниження рівня нелегальної торгівлі вдвічі, з двадцять п'ять і сім відсотка до дванадцять і шість відсотка. В цьому була активна діяльність правоохоронних органів і така консолідовані зусилля податкового комітету парламенту, БЕБ, Державної податкової служби, Національної поліції, коли була припинена діяльність найбільших виробників тютюнових виробів, і ми поступово досягли такого результату. Але вже станом на лютий ми знову бачимо зростання рівня нелегальної торгівлі сигаретами. Поки що воно незначне, на два відсоткових пункти, але динаміка така от небезпечна і, звісно, питання потребує належної уваги. Що, що сприяє збільшенню нелегального ринку сигарет? Перше, зменшення реальних доходів населення. У нас триває війна, на жаль, людей все менше і менше коштів, все більше споживачів схильні купувати більш дешеву продукцію. А якщо середня ціна пачки сигарет у двадцять четвертому році була, легальної пачки сигарет була дев'яносто дев'ять гривень, то нелегальний ринок пропонував продукцію за шістдесят гривень. сорок гривень – це суттєва економія, і от багато споживачів йшли на те, щоб таку продукцію купувати. З другого боку, в нас продовжується зростання акцизів на тютюнові вироби. Воно було кілька років поспіль на двадцять відсотків щороку, і це додавало суттєвий приріст ціни. Тобто сигарети ставали все дорожче. Але ну, якби, якби не було можливості існування нелегального тютюнового ринку, ми б не мали такого рівня нелегальної торгівлі. Тобто ми маємо схеми, схеми корупційні, які діють, і, на жаль, попри всі зусилля, які були зроблені, попри систематичні рішення, які приймалися, ми поки що не змогли переламати ці схеми. І я думаю, що основною причиною цьому є все-таки велика маржинальність цього нелегального тютюнового бізнесу і великі прибутки, які він отримує, що от дає можливість знаходити ці шпаринки і залишатися все-таки активним в діяльності.
Пані Тетяно, можна я вам задам питання не, е, знаєте, е, я от просто слухала вас у пошуку простих рішень, як вирішити це питання, так? І поки ви говорили про те, що зростає зараз ем, ціна, і зростають акцизи, і зростає ем, відповідно е, ну, навіть пачка цигарок, так, вона зростає, зростає у ціні. А чому не можна зробити таким чином? Це зараз буде моє, там, знаєте, те, що я собі в голові вирішила вас запитати, чому, чому так не можна зробити, наприклад? Це просто знизити акцизи на саме відповідну продукцію, так, чисту, легальну. І таким чином вбити просто чорний ринок саме тютюну. От якщо чорному ринку буде вигідно продавати пачку за шістдесят гривень, то зрозуміти, як, якими інструментами він користується для того, щоб йому це було вигідно робити, і вже з точки зору державного інструменту підлаштуватися під цей ринок. Чи можна так зробити? Або ні, і чи поясніть тоді, чому ні?
Ну, такі прості рішення в нас не працюють, на жаль, чи на щастя. Ну, по-перше, наша держава потребує додаткових коштів для фінансування оборонних потреб, які в нас величезні, і ми повинні збільшувати власні можливості фінансування Збройних сил України, оскільки певності щодо того, що ми будемо отримувати міжнародну допомогу в тих обсягах, які ми маємо сьогодні, ми не маємо. Ми вже в двадцять шостому році можемо отримати додаткові дисбаланси у бюджеті, тому кошти потрібні і знижувати акциз ми аж ніяк не можемо, то якби чисто з українських таких от фіскальних міркувань. Крім того, ми маємо ще вимоги європейської директиви, яка зобов'язує Україну рухатися у напрямі підвищення акцизу до позначки дев'яносто євро за тисячу сигарет. В інших країнах Європейського Союзу вже давно цей поріг подолано. Більшість країн там має, має, має свій акциз на рівні вище сто п'ятдесят євро, але от для України з її рівнем доходів ця позначка дев'яносто євро залишається якби недосяжною. Ми будемо протягом наступних кількох років поступово підвищити акциз, щоб виконати цей європейський стандарт, але як бачимо, що це досить складно, оскільки виникає ризики збільшення нелегальної торгівлі тютюновими виробами. Тому знизити акциз ми ніяк не можемо, ми маємо рухатися в іншим, в іншому напрямку. І ми маємо боротися з нелегальним ринком сигарет усіма можливими заходами. То, що ми робили останні роки, в двадцять четвертому році, потрібно аналізувати, які заходи були ефективні, які ні. Потрібно дивитися, що ще заважає подолати нелегальний тютюновий ринок, і далі вживати заходи. Наголошую, що країни, в яких взагалі немає нелегального ринку сигарет, немає. Якщо ми досягнемо рівня нелегальної торгівлі п'ять відсотків, це буде дуже гарний результат, і ми повинні до нього далі намагатися рухатися. Тобто сучасних чотирнадцять і шість відсотків до п'ять відсотків у майбутньому. І, але це складно, оскільки ж зростає акциз і зростає різниця між легальними і нелегальними сигаретами.
Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, таку відповідь, якщо ми припустимо, що ми рухаємося на подорожчання акцизу, на, звісно, здорожчання саме вже кінцевого виробу, тобто тютюнової продукції, чи можемо ми говорити про те, що з цією тенденцією, яку зараз маємо, цей тіньовий ринок буде тільки зростати?
Ну, ми зробимо все, щоб не допустити цього. Ну, і я знаю, що е, податковий комітет парламенту, е, інші правоохоронні органи працюють над цим систематично. І навіть було е, нещодавно повідомлення голови податкового комітету Данила Олександровича Гетманцева, що е, потрібно е, інформу... долучити населення до інформування про нелегальні продажі тютюнових виробів, про нелегальні виробництва тютюнових виробів, оскільки динаміка і взагалі спосіб нелегального виробництва змінюється. Якщо е, ми в попередні роки мали дуже велику частку виробництва на е, фабриках легальних, які е, українських виробників, які в третю зміну чи в другу зміну виробляли в тому числі нелегальну продукцію, зараз ми більш дедалі частіше зустрічаємо викриття підпільних виробництв, які замасковують свою діяльність під, зокрема, під деревообробні підприємства в лісі. Це такий закритий тип виробництва, яке ведеться повністю нелегально. Одне таке було припинено в Київській, діяльність одного такого було припинено нещодавно в Київській області, тому от якби потрібно всіляко сприяти і всіляко ем, працювати над тим, щоб е, тінь побороти. Якщо ми подивимося про структуру е, тіньового ринку сигарет, то ми маємо майже е, повністю е, контрафактне виробництво, тобто це підроблена продукція і е, продукція так звана з маркуванням duty free. Контрабанда займає дуже невеличку частку в загальному споживанні нелегальних сигарет, тому потрібно от боротися з цими двома схемами: нелегальне виробництво продукції, підробленої продукції і боротьба зі схемою duty free.
Пані Тетяно, так, так.
Ми, так, ми вже думали, що ми побороли цю схему duty free, оскільки там було прийнято законодавство, яке забороняє виробництво і реалізацію в магазинах безмитної торгівлі цієї продукції. Але, як ми побачили в останньому дослідженні Кантар, частка е, цієї е, продукції подвоїлася. Якщо е, вона е, попередньому, за попередніми замірами становила три і сім відсотка, то тепер це вже е, шість і чотири відсотка. Тобто якимось чином ця продукція виробляється і потрапляє до українського споживача, а не поставляється на експорт. Як це от документується в документах виробників, які цією схемою займаються.
От саме про це і хотілося з вами поговорити. У дві тисячі двадцять четвертому році ми бачили е, зниження так, відсоткової частки тіньового ринку тютюну. У дві тисячі двадцять п'ятому році знову зростання. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з двома чинниками: це зростання підробленої продукції і цієї схеми duty free. От нещодавно навіть в інформаційному просторі була новина, що в Одесі в порту було, е, була, як це сказати, знайдена цей контейнер з продукцією duty free, яка мала постачатися в певні там країни, три країни там були згадані, куди, ну, але вона, ну, не змогла виїхати з України і, ну, якби, з, е, робляться припущення, що ці випадки не одинокі, не поодинокі. В будь-якому випадку ми бачимо дуже велику кількість цієї продукції на поличках наших магазинів, кіосків, і вона якимось чином, ця схема працює, і потрібно далі з нею боротися. Розглядається один інструмент, це просто відстеження руху цієї продукції від виробника далі, і, але потрібно, ну, якби, далі думати, чи ем, цей варіант боротьби може бути ефективним, чи потрібно застосовувати якісь інші механізми. От, тобто рішення повинні напрацьовуватися найближчим часом.
Пані Тетяно, давайте поговоримо про міжнародний досвід боротьби з тіньовими ринками. Чи є такі вже досвіди, кейси, які нам відомі, на прикладі яких ми можемо в Україні вже боротися з тіньовими ринками? І далі поговоримо про те, як в принципі тіньові ринки можуть вплинути на нацбезпеку, адже це глобальне питання. Тож, прошу, давайте розпочнемо з міжнародних кейсів.
В Україні ситуація унікальна, такої, так, так, такого розподілу е, структури нелегального ринку ми не бачили в інших країнах. І, тобто, що, що, що якісь позитивні кейси, які там можуть нам дозволити подолати цей ринок, ми повинні дивитися кожен окремий випадок, зокрема Польща досягла досить низького рівня нелегальної торгівлі сигаретами, що, що там було зроблено, от, які методи там застосовувалися. От, але от так якось брати і е, е, копіювати якісь механізми ми не можемо. Ну, скоро буде впроваджена електронна акцизна марка, це, е, це інструмент, схожий на систему трекінг відслідковування сигарет, яка діє в країнах Європейського Союзу. Ну, але ж від цього одного інструменту е, впливу на, на ситуацію буде, скажімо так, недостатньо, потрібні інші методи.
Ми маємо, наприклад, якщо по міжнародні кейси, що у Франції частка нелегального ринку сигарет ще вища, як в Україні, вона перевищує позначку тридцять відсотків, і країна здавалася розвинутими інститутами і ефективною правоохоронною системою, не може впоратися з цим, тому що Франції акциз також досить високий, один з найвищих в Європейському Союзі, і це от якби серйозна проблема. Тому сказати, що ми можемо якісь конкретні європейські інструменти підглянути, тут впровадити, і все в нас буде діяти, це, ну, я б сказала, що це не той шлях, яким би ми мали рухатися. Ми повинні все-таки зважати на те, які у нас обставини, як функціонує наш нелегальний ринок сигарет, і передбачати от, йому, його, його подальші активності.
Пані Тетяно, прокоментуйте ще нацбезпеку як такий доволі вагомий важіль у питанні тіньового ринку, чому держава має з ним боротися, наскільки це небезпечно в умовах війни тим паче.
Ну, з питань безпеки це також досить е, таке небезпечне явище, оскільки е, гроші, які е, потрапляють від продажу цієї нелегальної продукції, можуть використовуватися для фінансування організованої злочинності. Е, можуть, е, наприклад, нелегальні виробництва бути якимось чином задіяні для терористичної діяльності, для от, особливо, як це стосується якби цих зон, які прифронтових територій також містять небезпеку, що якимось чином буде підривна діяльність організовуватися. Ну, а основний чинник – це втрата доходу бюджетів. Ми в двадцять четвертому році вони оцінюються в двадцять чотири мільярда гривень, якщо рівень нелегальної торгівлі залишиться такий, як от сьогодні ми бачимо, тобто ми недоотримуємо двадцять чотири мільярди гривень до нашого бюджету. З точки зору якби фінансової безпеки, це, звісно, таке явище, яке от досить небажане в умовах війни, ми всіляко повинні от боротися з цією тінню. Інструменти можуть застосовуватися різні. Чому, чому от, е, можна сказати, чому от у нас причини е, існування цього нелегального ринку наведу от кілька. Що у нас недостатня відповідальність за нелегальне, нелегальні виробництва. Ми маємо ситуацію, коли організатори цієї злочинної діяльності залишаються непокараними. Виробничі лінії, які вилучаються в цьому процесі при викритті нелегальних виробництв, можуть потім повертатися власникам.
Ми дуже важко от нам зараз в Україні встановити ще от походження цієї нелегальної продукції для того, щоб це було зроблено, ми повинні мати якби реєстр зразків тютюнових виробів, щоб можна було порівняти продукцію, які вироблені на конкретних от лініях, які е, існують на закритих підприємствах, і е, тими, що вже там зразками ми існуємо, щоб притягнути до відповідальності конкретних осіб і закрити от те чи інше виробництво. Цих бази зразків, от це такий от окремий приклад, у нас немає. Тобто там дуже багато ще от потрібно от роботи здійснити, щоб ми якби мали можливості все-таки далі зменшувати рівень нелегальної торгівлі сигаретами.
Пані Тетяно, ми вам дуже дякуємо за те, що ви увімкнулися до нас. Ми вже маємо час лімітований, ми маємо з вами прощатися. Єдине, що хочу запитати, чи може людина просто звичайна, яка купує цигарки, зрозуміти, що це підробка або ні, для, до питання саме своєї усвідомленості в тому, що ти зараз є учасником тіньової схеми. Просто чи може це зробити людина непрофільна або ні?
Ну, якщо людина купує сигарети за ціною шістдесят гривень чи сімдесят гривень вже в двадцять п'ятому році, це однозначно нелегальна пачка, тому що не можуть сигарети коштувати менше, ніж ціна всіх податків, і навіть акцизу, якщо не говорити ще й про П Д В і роздрібний акциз, які включає. Крім того, що сигарети часто продаються без акцизних марок, і напис на duty free свідчить про те, що сигарети, якщо воно продається в Україні, то сигарети, ці сигарети однозначно нелегальні.
Ну, тобто можемо говорити про те, що і кінцевий споживач може слідкувати за тим, щоб тіньовий ринок тютюну в Україні скорочувався. Ми вам дуже дякуємо. Тетяна Кощук, експертка з питань оподаткування Growford Institute, кандидатка економічних наук, була з нами на прямому включенні. Друзі, ми прощаємося і дякуємо вам.